Автобусний маршрут під номером один, який сполучає льонокомбінат з Ювілейним, не діє вже п'ять років. І хоча його завжди виставляли на конкурс, перевізників, які б хотіли пустити на цей рейс свій транспорт, не було.
Довго очікували, скільки разів, ви пам'ятаєте, ми цей маршрут виставляли, на жаль, не приходили люди. Хотілося б, щоб ми цей маршрут відродили і гарно на ньому працювали.
Пасажирські автобуси, що ходитимуть по маршруту номер один, матимуть свою особливість. В них зможе їздити необмежена кількість пільговиків. Те, що напрямок може бути збитковим, не лякає перевізника, який буде його обслуговувати. Володимир Мартинюк сподівається, що в біді його не кинуть.
Думаю, що буде збитково, але думаю, що буде якісь підтримку з міської ради, якась бути фінансова підтримка. Ну, понятно, що два п'ятдесят то це на даний момент це не обґрунтований тариф.
Підтримати перевізника рівненські чиновники і справді обіцяють. Заступник міського голови Рівного Сергій Васильчук каже, маршрут під номером один для міста вкрай потрібний. Окрім того, в проект бюджету вже заклали гроші на компенсацію пільг для перевезення в громадському транспорті.
В попередньому розпису заплановано триста сорок дев'ять тисяч гривень на компенсацію пільг по автоперевезенням.
Спочатку область поділить, а потім От автотранспорт.
Якщо проголосує обласна рада, то, то дай Бог і нам підуть якісь кошти.
Тобто на два маршрута, да.
Тому я думаю, що ці кошти, дай Бог, проголосуються.
То це копійки.
Питання тарифу будемо врегульовувати. Зрозуміло, що якщо не буде ні відшкодувань пільг, і якщо буде тариф такий, який не влаштовує перевізника, то він просто-напросто так само, як вони, як були ті автобуси, візьме де з'їде.
То він з'їде просто, да.
Тому ми прекрасно
За маршрутом під номером один курсуватимуть п'ять мікроавтобусів. Один із них буде найновішим з усіх, які є в Рівному. До вже знайомих рівнянам Богданів та Еталонів на вулицях міста з'явиться ГАЛАЗ. Цей пасажирський автобус випущений в дві тисячі чотирнадцятому році. У Рівному такий буде лише один. Планується, що на маршрут під номером один мікроавтобуси виїдуть вже в лютому. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».